Добрий день, шановні діти! До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Сьогодні у нас четвер, 9 жовтня, і до вашої уваги урок 53, сторіночка 33, розділ «Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – географічне положення Одеської області. Сьогодні ми продовжуємо вивчати Одеську область, географічне положення, а також цікаві відомості про Одесу. І я пропоную розпочати наш урок з мандрівки Одеської області. Перегляньте відеофрагмент.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить.
Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
А зараз пропоную повторити слова пісні «Мандрівка Україною» за методикою «Блискавка». Читаємо. Один, читаємо вслух. Я Одеську область в Україні знаю. Читаємо мовчки. Один. Де Дунай у Чорне море упадає. Два. Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Один. Один. Там у дельті місто Вилкове існує. Два. Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує. Один.
Один. А Дунайський заповідник природу пильнує. Два. Я Одеську область в Україні знаю, де Дунай у Чорне море упадає. Там у дельті місто Вилкове існує, а Дунайський заповідник природу пильнує. А зараз, дітки, пригадайте герб Одеської області, Закарпатської і Львівської. Установіть відповідність між назвою області та її гербом. Перевірмо. Перший герб – це Закарпатська область, другий – Одеська область, третій – Львівська область. Пропоную попрацювати із адміністративною картою країни і виконати наступні завдання. Позначте на карті проміжні сторони світу загальноприйнятими в географії скороченнями. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Ми знаємо чотири основні сторони світу – північ, південь, захід, схід. І чотири проміжні – північний схід, північний захід, південний захід і південний схід. А зараз визначте, у якій частині України розташована Одеська область. Проведіть уявні лінії. Оберіть правильну відповідь. Так, Одеська область знаходиться на південному заході України. Визначте, до якого моря має вихід Одеська область. А тепер напишіть його назву. Перевірмо. Чорне море. Знайдіть на карті місто Вилкове, розташоване у дельті Дунаю. Підкресліть його назву. Знайшли місто Вилкове, знаходиться у дельті Дунаю.
Перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Прочитайте текст і підкресліть за зразком потрібні слова в дужках. Щоб не помилитися, скористайтеся адміністративною картою України на сторіночці 34. Перевірмо. Одеська область межує з Миколаївською, Кіровоградською, Вінницькою областями. Прочитаймо. Одеська область межує з Вінницькою, Кіровоградською, Миколаївською областями і з країною Європи. Якими країнами Європи межує Одеська область? Так, це Молдова і Румунія. Молдовою і Румунією. А тепер перевірмо, чи правильно ми виконали це завдання за презентацією.
Одеська область розташована у південно-західній частині України. Вона має вихід до Чорного моря. Одеська область межує з Вінницькою, Кіровоградською, Миколаївською областями і з країнами Європи Молдовою і Румунією.
Отже, завдання ми виконали правильно. А тепер пограємо в гру «Мандрівник». Намалюйте контури України і Одеської області, позначте адміністративний центр області. Карта України і Одеська область. Можете скористатися картою на сторінці 34. Місто Одеса на самому березі Чорного моря. Намалювали. Зафарбуйте Одеську область окремо.
А тепер, дітки, перейдімо до наступної сторіночки нашого уроку. Я пропоную відгадати слово, розгадавши ребус. Праворуч ми бачимо ребус, торт. Першу букву замінили на букву П. І у нас вийшло слово, правильно, порт. Висловіть своє припущення, що означає слово порт. Перегляньмо уривок мультфільму. Так, ми з вами щойно переглянули мультик, що таке порт. А тепер перевірмо своє припущення, прочитавши довідку.
Це цікаво. Порт – це ділянка берега моря або річки, на якій розміщено будівлі та пристрої для завантаження і розвантаження кораблів. Одеський порт – один з найбільших українських морських портів. Причальна лінія морського порту становить 9 кілометрів, 54 причали з максимальними глибинами до 14 метрів.
Отже, порт – це ділянка берега або річки, на якій розміщено будівлі та пристрої для завантаження і розвантаження кораблів. А зараз ми з вами виконаємо малюнок корабля, з'єднавши числа послідовно за зростанням. Натисніть на паузу, виконайте це завдання.
Перевірмо, з'єднуємо числа. І у нас вийшов такий торговий корабель. А зараз, дітки, я пропоную нейробіку від Бубу. Ми з вами пригадаємо назви круглих чисел і, виконавши вправу, швидкісний тренажер. Але спочатку повторімо алгоритм швидкісного віднімання в межах 100. Щоб відняти двоцифрові числа, необхідно від розряду десятків зменшуваного віднімемо розряд десятків від'ємника. У розряді одиниць пишемо 0. Наприклад, від 70 відняти 20. 7 мінус 2 дорівнює 5 десятків, додаємо 0, буде 50. А зараз попрацюємо у швидкісному тренажері. А тепер візьміть участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. У нас буде з вами 3 раунди, будьте уважні.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага, відповідь. 50. Другий раунд. Увага, відповідь. 10. Третій раунд. Увага, відповідь. 70. Я вітаю переможців. Ну, а хто помилився, не кажи не вмію, а кажи навчуся. А зараз, дітки, ми з вами розгадаємо наступний ребус і відгадаємо слово. Підказка: олія, чашка, кит, тигр. Відгадали? Перевірмо. Лічити. Поставте у дужках питання до слова відгадки. Перевірмо. Що робити? Якою частиною мови воно є? Це дієслово.
Прочитаємо інформацію про дієслово.
Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання, що робити, що зробити. Мандрувати – що робити? Навчити – що зробити? Пишу – що роблю? Читаєш – що робиш? Подорожують – що роблять? Це дієслова.
Отже, дієслово – самостійна частина мови і означає дію предмета, тому й назва дієслово. Зараз, дітки, прочитайте уважно текст, поставте питання до виділених слів, позначте, якими частинами мови вони є. Натисніть на паузу. Перевірмо. Здавна люди оселилися. Питання, що робили? Це дієслово. На берегах Чорного моря будували. Що робили? Це дієслово. Там міста й порти. Вони ловили. Що робили? Дієслово. Рибу мандрували. Що робили? Дієслово. Море. Отже, шановні діти, ми щойно з вами повторили частину мови дієслово. А тепер підіб'ємо підсумок нашого уроку. Що ж цікавого ми дізналися сьогодні на уроці? Ми з вами побували в Одеській області, повторили відомості про Одеську область, а саме географічне положення, з якими областями межує, з якими країнами Європи межує, яким морем омивається. Познайомилися із обласним центром містом Одеса і дізналися, що в Одесі знаходиться найбільший порт. Причальна лінія морського порту становить 9 кілометрів, аж 54 причали. Ну, дізналися, яку функцію виконує порт. А також повторили частину мови дієслова. Завдання уроку вичерпано. Я говорю до побачення, до нових зустрічей!